Вітаю, друзі! Сьогодні 2 лютого 25 року. 15 година і 8 градусів тепла. По інформації гідрометцентру, сама тепла зима за 200 років спостережень. Кліматична зона наша українська передвигається на південь вже на 100 кілометрів. Якщо взяти наш південь Дніпропетровської області, то це вже буде десь щось на рівні Херсонської області. Да, друзі, клімат помінявся, і нам потрібно міняти підходи до вирощування наших насаджень. Ну, брунька ще у мене закрита, хоча й почала трошки видвигатися. Друзі, що можна зараз зробити і взагалі до чого готуватися? Зараз тепло, через пару днів обіцяють морозець. Потім опять буде тепло. Що будемо робити? Висказуйтесь в своїх планах, хто що збирається робити. Це ж мало того, що зараз погода тепла, потім мороз, а потім ще будуть весняні приморозки. Ну, я лично підготував, вон бочка в мене стоїть з дровцями на випадок весняних приморозків, можна буде і задиміти. Або буду дощувати своїм оприскувачем. Вон він стоїть, я його і не закочував на зиму. Так і стоїть на поготові. Що можна зробити, друзі? Така погода. І сухо, і тепло.
Воно ж що виходить, що хто не обробив з осені, а осінню, коли волога і тепла погода, то саме розвиток оце інфіцирування грибками происходит. Треба з осені було добре побризати, і цим би ми зменшили проблеми весною. Але у кого така погода, 5 і вище градусів, сухо, можна і зараз побризкати. Не хочеться розводити бордовську суміш, можна побризкати <clears throat> Нордекс 30-35 грамів, я восени бризкав 30 грамів, там у сусіда я показував. От. Потім зверху можна ще це діло прикрити і маслом, масляними препаратами, препарат 30D, Б, то буде краще не змішувати, а побризкати через день-два, щоб накрити цей міський препарат. І вже по весні, тому що будуть ще і дощі, і така сира, оце волога погода, температура біля нуля, плюс малий, мінус малий. Це сама така підходяща погода для розвитку інфекцій. І весною нам буде не дуже добре з ними боротися. І вже туди ближче до весни, тож по голій брунці, якраз в момент розпускання бруньок, от коли почнуть розкриватися оці чешуйки, теж побризкать. Ну, ідеальний варіант, звісно, <laughs> бордовська суміш. Потім можна примінити касайт 70-80 грамів. І теж його або змішати з олійними препаратами, або потім через день-два покрити цю обработку касайдом або нордексом 30-35 грамів. Накрити їх масляною. Це навесну буде дуже корисно, тому що ми і інфекцію приберемо, і масляні культури трошки затримають Розпускання бруньок. Оце такі, друзі, думки приходять зараз в голову. Що будемо робити? Яка буде погода далі? Ну, ще бруньки нормальні. Я зараз не обрізаю, тому що нема ніякої ясності, що воно буде далі. Може, якесь дерево обріжу, покажу для примера. І веретено, або чашу. Є у мене і та, і друга формировка. Отак. Так що спілкуємося, друзі. Ділимося своїм досвідом, хто що планує робити, бо погода непредсказуема. Зараз ще заготавлюю живці, тому і не обрізаю дерева. Якщо буде сильний мороз, тоді обріжу і покладу їх в холодильник. А зараз ріжу прямо з дерева, свіженьке. На цьому все, друзі. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.